Цього числа відхилятися. Так, Ніко Теодору, талановитий гросмейстер з Греції. Здається, молодий, значно молодший за мене. Ось. І одного разу в мене з ним була доволі бойова партія в сициліанці, я заплутався. Ось, а тепер я з ним білим кольором. Подивимося, що відбудеться у віденському захисті. Зазвичай йому навіть не дозволяли грати в титулованих вівторках, ось, тому що я дуже часто бачив, що він онлайн, але коли всі, топові вписувалися в Title Tuesday, він не вписувався чомусь. Можливо, в нього була якась внутрішня заборона, я не знаю. Але в будь-якому разі проти сильного гросмейстера завжди зіграти приємно. Так, я розставляю свою базову схему.
Она мне говорила, что она Сара
Очевидно, що тут оцінка нулі, але коли знаєш, що робити, це тобі дає пару десятих в пішаках до впевненості.
Ну, типа, нам тоже как бы мы еще доедем, типа, что ничего не знает.
Ми, да, і бачимо, головне, що Ніко думає. А мені б це все відомо дуже давно. Так, це 6, окей. Так зі мною грав Максим Горошков на якомусь з турнірів, який проводився на базі команди Team Ukraine. Тут, здається, я повинен b4 спочатку зіграти. Тому що я не пішов b4, і потім, коли в мене слон став на b3, я страждав. Так, миша щось мене підвела. Рокіровка робилася трохи довше, ніж би мені хотілося. Так.
Короче, нам пришла маме дочь было Новый опыт. То есть, типа, что четвертое мама.
Так, слон h6, Е4. ДЕ.
Так не, нас уж, мама рассказывала.
ДЕ. Ферзь F4.
Типа в октябре, короче, 21 года у нас менеджмент маркетинг и сбережения, и ну, короче, там как бы там делал открывать офис.
Зівок. Слон c7, ферзь g5. Давайте перевіримо, можливо, зівнув мені гросмейстер. Так, ну Е4 він дуже швидко зіграв. Але що далі я не бачу після ферзь F4.
В октябре.
Тому що якщо кінь h5, то ферзь g5. За рахунок мату і провисаючого коня все нормально.
Да, ну вопрос.
А якщо кінь g6, то так, і він не може бити, тому що ферзь g6. В мене слон відкрився і зв'язка стоїть.
То есть, по сути, как бы это не было неожиданно.
Чи може ферзь f5 точніше?
А тут, походу, люди даже
Тому що на ферзь g5 ось такий є хід.
Нет, компания крутая, там менеджмент испортился,
Після так, так, без фігури я.
уже ушел, потом
А на ферзь F5 що він може зіграти?
офисов тоже давно было, ну как, их попросили. Вот, там сейчас вроде CEO стал, который он был раньше
Кінь H4. Тоді назад.
Google, то есть там такой чувак такой технический.
Так, тоді так треба.
Такие коммерционные ребята, и тут как бы AI-компания, поэтому там уже получше.
Так, ну якщо я врятую слона, то в мене зайвий пішак і просто виграшна позиція, треба вигравати.
Они его купили 2 года назад.
Так, кінь d5. Перекрився. Побив, побив, слон Е3, d4, тура d1. Може, слон g5 спочатку.
А, точно, да.
Ні, то слон g5 спочатку.
Все там получается, нужно информацию, все посмотрим.
Тепер можна c4, c5 з темпом.
А в Украине же давно нету, поэтому чисто есть не какие-то подвесы.
Так, ну все виграшно, тепер треба виграти, і це буде хороший скальп, як для другого туру.
Ну, а твои там нормально?
Хочу так, цей пішак страждати повинен.
Не звонила, а ты там переговорить, поэтому такая немая сцена.
Так, вперед, вперед, вперед. Треба виносити. Якщо дали шанс, то треба виносити. Нічию пропоную. Це якась внутрішня неповага.
Стопудов как удачно
Нічию пропоную без купи пішаків. Я, звісно, до всякого готовий в цьому житті, але коли гросмейстер в гіршій позиції пропонує нічию, це щось не то. Ну ладно, можливо. Все, ладно, нічия, все одно хороший результат. Можливо, якось цього зайвого пішака і можна реалізовувати. Тобто, можливо, десь тут Ось тут треба технічніше зіграти. Можливо, на d5 не бити, все-таки в мене слон хороший. А спочатку нагнітати обстановку, тому що на а5 я тоді можу бити БА. Ну, в будь-якому разі, проти дуже сильного Гроса видав хорошу партію, що не може не радувати, і повертався в 2650. Але взагалі, як мої постійні глядачі знають, в мене мета 2700 набити саме в Title.